Журналістська спільнота Івано-Франківщини обурена черговими насильницькими діями щодо журналістів. Протягом останніх тижнів майже півсотні журналістів було побито під час силового розгону правоохоронцями учасників мирних протестів. Побиття журналістки Тетяни Чорновол стало останньою краплею, що переповнила чашу терпіння. На засіданні секретаріату обласної організації Спілки журналістів України 26 грудня було схвалено та підписано резолюцію проти насилля над журналістами, висловлено вимогу та зняття з посади міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
Журналістську спільноту знову сколихнуло черговий такий, знаєте, зухвалий напад на нашу колегу, на Тетяну Чорновол. Адже відомо, що в ніч на 25 грудня її жорстоко побито. І все-таки ми скликали позачергове засідання секретаріату, на яке винесли практично єдине питання про події, які відбулися саме в цю ніч. І члени секретаріату висловили однозначну стурбованість такою ситуацією і висловлюємо таку, знаєте, переконання, що безкарність породжує нове насилля, тому що за останні тижні побито майже 50 наших колег і досі жодного резонансу на ці практично немає.